Привіт! Рада вас вітати в своєму новому влозі. Хто на каналі вперше, я представлюсь, мене звати Олена і це канал Простір любові. Ми з Данькою їздили в лікарню і поряд вирішили прогулятися по парку. Погода була дуже хороша, сонячна. Це парк Перемоги чи парк Слави. Звідси відкривається дуже гарна панорама на місто, на водосховище Дніпро. І тут дуже гарно. І родзинкою цього парку, на мою думку, є стародавній Успенський собор, який був збудований ще за правління князя Всеволода в 1144 році. Саме в цьому соборі при перепохованні Шевченка кілька днів стояла його домовина перед тим, як вже вона рушила до Тарасової гори Чернечої. А тут видно, як після реставрації залишили на стінах камінь, який тут був раніше. А біля церкви знаходиться музей «Народне декоративне мистецтво Канівщини», який був заснований 1972 року, але раніше при радянській владі він знаходився якраз в приміщенні Успенського собору. А з 1990 року експозицію було перенесено до цієї будівлі, де вона зараз знаходиться, це колишнє базиліанське училище, і воно було побудоване в 1784 році.
Заказала Даньки джинси теплі на флісі в Оліксі. І дивіться, який прикол. А ну, доставай. Дивимося, в кармані щось шарудить. Достаємо. 200 гривень. Подивилися на світло, вони навіть справжні.
Справжні.
Я думаю, що я напишу тій людині, яка їх прислала, візьму номер картки. І якщо вони не проти, я їм назад поверну ці гроші. А як би зробили ви? Цікаво.
От такі прикольні штанці. Тепленькі і ще й на виріс будуть. А тут я ще раз вирішила випробувати дію з нового засобу, який мені дуже сподобався вже на пательнях і ще й на своїй каструльці. Я її набризгала тільки, потім хвилинки через 3 просто змиваю і дивіться самі результат. Ну, каструлька тут тільки перед слово, а взагалі я вирішила зварити борщ. Оскільки м'яса ми не їмо вже майже 4 роки, то борщ я варю з грибами. І варю його достатньо швидко. От я вам покажу, як я за годинку варю борщ. Отож, починаю я о 13-й. Почала з того, що поставила варити. Квасолю я щойно поставила варитися і далі приступаю до шампіньйонів. Взагалі я люблю використовувати лісові гриби, але лісових в мене не було, тож шампіньйони. Спочатку я їх мию, потім чищу, кришу прямо в сковорідку кладу, щоб вони там піджарювалися у своєму соку. Коли ця рідина вже майже випарувалась, я тим часом нарізаю цибульку, кришу і додаю туди цибулю. Потім я беру буряка, очищаю. Я завжди беру половину тру у засмажку, а другу половину натираю також на тертку і кладу прямо до каструлі великої, в якій я буду варити борщ. Тут у мене вже закипіла квасоля, проварилася хвилин 5, і я її виливаю на друшляк, промиваю, заливаю свіжою водою і далі вона вже буде варитися. Підготувала вже буряк і моркву до того, щоб їх терти, і дістаю картоплю.
Думаю, що кожна господиня має свій рецепт борщу. І що цікаво, що в кожної виходить він різного смаку. Ну, я не знаю, мої хлопці, і ми, і мама моя, ми всі дуже любимо мій борщ. Додала до грибів цибулю смажитися і беруся терти моркву та буряк. Як я вже й казала, я половинку буряка додаю в засмажку, а іншу прямо в каструлю, в якій я варю борщ. Хоча моя мама завжди спочатку варила буряк окремо, а потім уже додавала варений. Одразу після того, як в мене вже готова картопля подрібнена, я її кладу в каструлю і підсолюю на цьому етапі. Це я вирішила, що картоплі маловато, і взяла ще кілька штук докришую. Потім беруся шаткувати капусту. Квасолю зливаю, промиваю і кидаю вже в каструлю до борщу. До речі, щодо процесу готовки, я завжди готовлю так, як зараз на камері, бо я знаю, що є хазяйки, які спочатку все готують, а потім перемивають гору посуду. Ну, я так категорично не можу. В мене, якщо десь брудно, десь мені не вистачає місця, я нервуюся і, ну, насправді я кожну річ після того, як я закінчила якийсь етап, помила, закінчила, помила. І от у мене на столі, коли я готую, завжди так, як зараз. А як у вас цікаво, пишіть в коментарях. І на цьому етапі я вже додаю засмажку. Ну, насправді, картоплю, капусту і практично засмажку я додаю майже одночасно. І після цього я планую, що воно буде кипіти ще 15-20 хвилин. Але, чесно кажучи, цього разу через те, що ця велика квасоля трошки не доварилася, то я ще, мабуть, хвилин 15 не виключала її.
За годинку зварився борщик.
Отака от краса, і він вийшов дуже смачний, як завжди. Але, чесно кажучи, в мене зазвичай він ще червоніший. Цей день приходив чоловік, який нам клав піноблоки, і показує, що тут трошки наросло за сьогоднішній день.
В минулому влозі я показувала, як нам привезли дрова метровки, і тепер їх вже попиляли. А це продовження історії з двома сотнями в кармані. Я написала тій жіночці, повернула їй на карту ті 200 гривень, і ми вирішили таким чином відсвяткувати і замовили собі піцу на ті 200 гривень, що залишились в кармані. А тоді ввечері ми сіли з Данькою, взяли його нову книжку пригодницьку, і він мені трошки почитав. До речі, хотілося поговорити ще про читання, саме про те, як примушують читати в молодших класах, примушують вести читацький щоденник. Ну, на мою думку, дитина, яка хоче читати, вона буде читати і буде це робити із задоволенням. Перш за все, це має бути приклад батьків. Якщо вдома дитина ніколи не бачить, що батьки читають, ну, чому вона буде читати, якщо їй не читали, коли вона була маленька. І також я впевнена, що якщо дитині не подобається читати, якщо вона не любить читати, і при цьому її ще щодня примушувати читати і записувати ще щось в читацький щоденник, ну, я думаю, що це вірний спосіб їй взагалі відбити охоту читати на дуже і дуже довго. Це мене пригостили актинідією. Вона дуже корисна ягода. Вона дуже схожа на ківі, тільки вона не волохата, як ківі, і вона росте в наших широтах і зимує теж. Я її, до речі, мабуть, це в цьому році перший раз пробувала, і мені вона дуже сподобалась, дійсно, як ківі. Мені дали її, ну, доволі багатенько, ми її, зрозуміло, що не з'їмо усю, тому я вирішила її перебрати, м'які ягодки відкласти окремо і частину з них їсти, а ті, що тверді, зробити з них варення. І от зараз саме я їх перебираю. В інтернеті я знайшла кілька способів зробити варення. Там можна було цілі ягодки в сиропі зробити або їх подрібнити із сахаром. З сахаром, в принципі, пропонувалося зробити сире варення десь 1 до 1, але, чесно кажучи, в мене місця в холодильнику не так багато, тому я вирішила, що 5-6 баночок, щоб там постійно стояли, мені не буде куди ставити, тому я вирішила зробити варення п'ятихвилинку і їх перекип'ятити все.
Отож, наступного дня в мене дійшли руки, я перемила ягідки, потім їх ще треба підсушити, тоді я обірвала з них хвостики з обох сторін. У мене вийшло готових ягід 2 кілограма, тож я взяла 2 кілограма цукру і буду подрібнювати ягоди, додавати до них цукор і перекип'ячувати. Тим часом я стерилізую банки і кришки. Це я вже готове варення розливаю по баночкам і буду закривати. Цей рік з консервацією я відриваюсь по повній. Вже майже кінець жовтня, а я ще <laughs> щось закручую. До речі, ще кілька тижнів тому я закривала на зиму салат із буряка. Я його видивилась на каналі «Життя на Полтавщині». Ми вже одну баночку, до речі, чоловік, коли був, відкрили, оцінили, і він нам дуже сподобався. Дійсно, його можна і так їсти, можна там чи в шубу додати, чи як намазку до хліба. Наш новий чайничок, той, що в кадрі, до речі, дуже гарно працює. Воду швидко кип'ятить, дуже подобається, що там є датчик температури, тобто, якщо потрібен не окроп, то можна вимкнути раніше. І тут я вже в очікуванні своєї нової сковорідки, якраз планую увечері йти її забирати.
Наперед забігаючи, скажу, що варення вийшло дуже добре, і одразу воно було, звичайно, поки гаряче, таке доволі рідке, а потім я ту баночку, що залишилася на столі, я її неповно поставила остинуть в холодильник для того, щоб потім просто так з'їсти. І коли вона остила, вона так нормально зажелірувалась і стала густеньким.
Такий от вихід в мене получився. Якось погано так світло потрапляє, гарний такий колір. І тут трішечки будемо куштувати. Щойно повернулася з пункту видачі розетка і забрала свою новеньку сковорідочку. Показую. Тут треба перекрутити. <laughs> Вже одною рукою не буду це робити. Така от мраморне покриття. Фірма Леснер. Шоколадна. Чи мармурове покриття. Правильно. Все, перекрутила кришку. Ну, цю штучку, яка тримає кришку. І все готово. Готова до використання. Клас.
Які ж прекрасні восени ці липи і клени. Коли світить сонце, вони яскраві і вони відображують його промінчики. А коли на вулиці хмарно, вони самі стають сонечками. Це так гарно. На цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.